Повертаємось у великий футбол. Це екстракласа Арка Гдиня проти Краковії. Зустріч двох братських клубів. Розпочинаємо.
Я завітав на зустріч двох братських клубів із великої тріади польського ультрас – Леха, Краковії та Арки, об'єднаних ще з дев'яносто шостого року. Арковці після повернення до еліти намагаються втриматись серед найкращих, а паси, тобто Краковія, демонструють упевнений футбол і можуть боротися за чемпіонство. Матч розпочався інтенсивно, як і дощ, що накриває стадіон, але хто ж ми такі, щоб нас це зупиняло? Під ритм дощу господарі взяли гру під свій контроль. Вони впевнено атакували і першими відкрили рахунок, використавши чудовий навіс з флангу. У перерві на трибунах можна було трохи перепочити, заглянувши до мінішопів з клубною атрибутикою, взяти гарячий ходох і трішки сховатись від дощу, що я власне і зробив. Другий тайм розпочався під акомпанемент трибун. Ультрас обох клубів розгорнули потужну оправу, що заповнила весь сектор. Секторовка супроводжувалася пірошоу, усе зливалося в одне потужне видовище. Дим накрив поле настільки щільно, що арбітр змушений був зупинити гру на деякий час. Тільки матч відновився, ультрас демонструють друге пірошоу з шаленою енергією та вогняним настроєм. Атмосфера – чистий футбольний андеграунд без фільтрів. Коли трибуни сказали своє слово, увага знову повернулася до поля. Гості перехопили ініціативу і в середині тайму зрівняли рахунок. Кінцівка гри вийшла по-справжньому драматичною. Господарі отримали шанс вирвати перемогу на останніх хвилинах та чудово його використали. два один цього разу боротьба за виживання виявилася сильнішою, ніж шлях до чемпіонства. Дякую за перегляд і пиши у коментарях свої враження від гри. Та до зустрічі на стадіонах. Бувай!